Всім доброго дня! Сьогодні 5 жовтня. І хочу вам показати сорт, який вважається новим, рахується новим у нас. І як я обрізала його, і яким він вирос після обрізки. Цей кущ у мене вже третій сезон. Це сорт Pinky Promise. Ось дивіться, оці пагони, величезні пагони, десь 1,60 м. Хтось може скаже, що пересорт, як завжди, особливо це дівчата з Росії. Але ж це Pinky Promise. В прошлому році він був набагато менший, а в цьому я зробила таку тройну обрізку. Тут є обрізка на 3 почки, є на 4 почки, є на одну почку і на дві. Так ось оцей, що на одну почку, дивіться, які пагони. Вони такі товсті, міцні, величезні, суцвіття тримають, не зважаючи на дощі, на вітер. Це дуже, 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 дуже гарно вони підросли. А ті, що були більш на високу обрізку, суцвіття менші, суцвіття розпадаються, і пагони теж міцні, але ж не тримаються. Бачите, ось так вони після дощу. Я не підв'язувала, ну, було спочатку не до цього, поки тут стріляли, а потім вже так сталося, що не вспівала. І ось такий гарний сорт, він дуже набиті шапки, дуже набиті суцвіття, вони такі важкі. Трохи, бачите, теж розділяються на багато таких маленьких, але ж зараз він так уже посидів трохи, але ж перепади температур вже плюс 7, плюс 6 вночі, вдень плюс 12, плюс 15, ну 15 вже не було 2 неділі. І ось так він прокрасився. Це його етикетка. Ну, у нас знову повітряна тривога, але ж я закінчу це відео, сподіваюсь. Так, помічники, брись звідси. Марш на місце, пішов, пішов на місце. Це у мене такі помічники бігають тут. Ми вже звикли до повітряних тривог, але ж, хвилювання є. Ось так виглядає сорт Pinky Promise. Цьому саджанцю, ще раз повторюсь, в мене він третій сезон, купувала я його дворічним.
Ось така гарна гортензія мітловидна. Або волотиста ще кажуть. Всім дякую за перегляд. Буду ділитися далі своїми спостереженнями.